Колись тут було болото було. Зробили меліорацію. А оце канал такий меліоративний. Зробили меліорацію. А цей водойом, то це торф добували тут машинами після меліорації. А меліорацію тут проводили в сімдесятих роках минулого століття. А тут бобри хазяюють, як дерево пиляють. Це десь свіже попиляно. Які трудяги. А це штучний водойом. Це просто бобри запинили. Колись тут була річка, а це зробили меліоративний канал. І практично вода пропала. Річки немає. Колись тільки риби було, і щуки були, і окунів, що тільки не було, і плитки. А зараз навіть карасеві нема де жити. Зробили меліорацію, вода поділася. Оце такий меліоративний канал. Колись тут було болото. Щоб до лісу пройти було, то були такі гатки, і по тих гатках тільки можна було пройти. А так не пройдеш. А після меліорації навіть немає ніяких признаків, що то тут було болото. Це не річечка, це просто меліоративний канал. Під лісом один канал, посередині цього берега теж канал, і отут таких три канали. Кінець сімдесятих років тут проходила меліорація, проходила. А оцей берег називається Багно. Колись тут така була драговина, що не можна було пройти. Корови тут топилися, доставали по десять чоловік, поки корову достануть. Впаде в фосу, так казали фоса, ну, цю драговину. І доставали. А зараз висохло.
Отут такі виямки, як меридіани. Ось о виямок. Через два метри знову є виямок. А це меліоративні були такі труби закопані тут були, що вода збігала. Дренаж такий був. Отак придивитися, так і осадку дало. Покажу. Отакі виямки. Може добре не виднося, але ж є. Проходять два-три метри, опять такий виямок. А тут закопані труби дренажні. Була осушення. Отак тут навіть виднося. Такі дренажні. Якщо тут копати вглиб, тут внизу труба буде знаходитись. Дренажна. Це стільки в землю грохали. Оце далі так само. Це все дренажні. І це дренаж. Отак, як то меридіани тут. Ото. А це називалося багно колись. Бо не можна було пройти, було болото. А це меліоративний канал. А це в кінець сімдесятих років моє дитинство, то тут меліорацію проводили. Було осушення боліт. В екологічному плані це неправильно, бо тому що болотна рослинність це також меліоративний канал. А там далі настояща річка була, вона майже пересохла. Одне доросле дерево дає кисню для шести людей. А планету Земля оберігає озон. А за, виходить, змінили екологію і виходять озонові дири. А болотна рослинність кисень перетворює на озон. Болота не треба було зачіпати, бо тому що іменно болотна рослинність кисень перетворює на озон. А, а получилося осушення. Це не тільки тут, а по всьому світі. І це для екології дуже погані наслідки.
Бо тому що саме болотна рослинність озон перетворює з кисню озон, а озон захищає нашу планету від ультрафіолетового проміння. В наш час, за роки незалежності, то в Рівенській області, Волинській створили два заповідники, які охороняють болото. Бо тому що болото і болотня рослинність перетворює кисень на озон, а озон захищає нашу планету від ультрафіолетового проміння.